Повір у себе. Вже традиційно в Івано-Франківську під такою назвою відбувається обласний фестиваль творчості дітей та молоді з функціональними обмеженнями. Його мета, за словами організаторів, виявити та пропагувати творчі надбання дітей та розширити можливості щодо їх самореалізації. Іван Харук далі.
Марія Іванців до обласного центру на таке свято приїжджає вже не вперше. Дівчина ще з раннього дитинства займається бісероплетінням. Каже, ця робота їй до душі. В майбутньому, коли стане висококваліфікованим майстром, планує передати всі свої навики власним дітям.
Кожна робота має свою специфіку виконання. Саме найтяжче, на мою думку, це виконувати, робити гердани і гардени з бісеру, і також вишивати бісером. Вишивати я не вмію, тому я виконую тільки з бісеру дерева і роботи на шию.
Таких обдарованих дітей з'їхалося на підсумковий фестиваль чимало. Своїх представників у одному з нічних клубів Івано-Франківська мав кожен район. А передували дійству відбіркові фестивалі. Загалом в супроводі своїх соціальних працівників учасниками обласного свята «Повір у себе» стало близько сотні дітей.
Ми сьогодні бачимо і дітей, які мають гарні напрацювання у прикладному мистецтві, які мають досягнення у пісенній творчості, в поетичній творчості. І ці діти мають можливість сьогодні показати, чого вони досягли впродовж року. Ми щорічно залучаємо нових і нових дітей. Ми щорічно працюємо з їх сім'ями і сприяємо, щоб їхній творчий ріст був прогресуючий.
Крім розважальної програми, гості та учасники свята оглянули виставку найкращих робіт лауреатів у жанрі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. А автори найкращих матимуть змогу оздоровитися в міжнародному дитячому центрі «Артек».